Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема лінійні програми в Python. Шановні учні, ми сьогодні з вами працюємо практично. Завдання у нас наступне. Знайти площу прямокутного трикутника, якщо задано його катети. Тобто у нас є вхідний файл текстового типу, в якому задано два катети. Ми зможемо за двома катетами знайти площу. Площа трикутника, згадуємо, дорівнює S дорівнює одна друга А помножити на Б. Тобто дуже простий алгоритм. Давайте розглянемо, яким чином нам взяти дані з текстового файлу input, відомості про катети, розрахувати і далі вивести ці дані в output. Повторіть, будь ласка, цей приклад, збережіть собі колекцію і продовжуємо навчання. Зараз уважно дивимось. Давайте розглянемо приклад, як знайти площу прямокутного трикутника, якщо задані його катети. У нас є два текстових документи. Input – це наші вхідні дані, які тримають собі відомості про довжину катетів. Нам необхідно розрахувати за цими відомостями площу та вивести дані в output. Давайте виконаємо цей алгоритм. Відкриваємо файл трикутник з розширенням py. І так, починаємо. Перше, що нам необхідно зробити, це створити дві змінни. Змінна А та змінна Б. Змінну А ми маємо відкрити з файлу input перше число open. Вказуємо шлях до файлу, розширення, далі read, split метод. У нас дані у файлі, так, це output, у нас файл input, знаходяться на різних строках, на одній строці та на другій. Значить, роздільник у нас буде Enter. Так, закриваємо скобки і вказуємо, що це перша строка, тобто нуль. Перша строка нульова, оскільки нумерація у нас з нуля починається. Ту ж саму строку можна скопіювати, дорівнює. Єдине, що вказуємо, перша строка. Так, добре. Давайте перевіримо. Так, виконалось без помилок, це є добре. Так, далі. Тепер нам необхідно, оскільки зараз комп'ютер сприймає ці дані як строковий тип, необхідно перетворити його в числовий тип. Для цього ми вже дані в змінній А дорівнює і обираємо float. Це тип з плаваючою точкою. Тобто можна працювати навіть з дрібними числами. І так. І B так само. Float B. Добре. Тепер за формулою розраховуємо трикутник. S дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити А помножити B. Добре. Давайте зараз виведемо за допомогою print S і подивимося, що у нас виходить. Так, розраховую, да? Тобто все добре. Тобто тепер нам необхідно цю S записати до нашого файлу output вихідних даних. Вхідні дані у нас є, нам необхідно до output записати. І так, значить, яким чином це зробити? Нам необхідно перетворити S в строковий тип даних, оскільки зараз змінна S, яка тримає в собі площу, це є число з плаваючою точкою, то нам необхідно перевести це число в строковий тип, щоб записати в блокнот. Для цього ми робимо наступне. S дорівнює str S. Зробили. Так, далі. Ну, а тепер нам необхідно відкрити файл output точка T X T для методу write. Пишемо out Out file open, вказуємо назву output, розширення файлу T X T, до помилку допустили, output, розширення, кома, метод write, закриваємо. Так, out file, open, output, write. Добре, далі відкрили його для запису. Далі давайте запишемо write, запишемо змінну S, точніше вже строку, яка тримається в цій змінні, і out file close, закрити. І так, ну перевіримо. Добре, дивимося. У нас було відкрито. Знову відкриваємо його. Вже записали. Давайте спробуємо змінити input. Наприклад, поставимо значення десять і п'ятнадцять. Збережемо. Зберегли. Закрили. І так, input десять, п'ятнадцять. Output у нас зараз дванадцять. Виконаємо ще раз наш алгоритм. сімдесят п'ять. Перевіряємо наш output. Перезаписався. Тобто ми з вами створили лінійний алгоритм, який розраховує площу прямокутного трикутника за двома катетами. Дані ми завантажуємо з файлу input точка T X T, а результат роботи алгоритму файл output точка T X T. Дякую за увагу.
І так, ви повторили проєкт. Ось, обов'язково цей проєкт собі збережіть, щоб він був у вас файлом, який ви можете, якщо за потреби буде щось згадати, якийсь оператор або якісь команди і так далі, то ви могли скористатися цим файлом. Добре. Ну а тепер давайте підведемо підсумки.
Сьогодні працювали ми з вами практично в Python. Продовжуємо навчання, нам ще багато чого доведеться дізнатися. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.